Вбили чоловіка та заховали тіло у лісі. Прикарпатські поліцейські оперативно розкрили особливо тяжкий злочин. Правоохоронці встановили, що фігуранти умисно позбавили життя 36-річного мешканця Калуша. Його тіло закопали у лісовому масиві Калуського району. Ще одному потерпілому нанесли тілесні ушкодження та заволоділи його майном. Поліцейські оперативно встановили осіб, причетних до злочину, та затримали їх. Поліцейські встановили, що днями між чотирма чоловіками, мешканцями Калуша, відбувся конфлікт під час застілля. Під час бійки фігуранти нанесли тілесні ушкодження 20-річному чоловіку та заволоділи його грошима, закордонним паспортом та мобільним телефоном. Другому чоловіку, 36-річному мешканцю Калуша, нанесли множинні тілесні ушкодження, від яких той помер на місці. Надалі зловмисники заховали тіло чоловіка, закопавши його у лісовому масиві. Оперативні працівники управління карного розшуку обласної поліції встановили осіб, причетних до тяжких злочинів. Йдеться про 35-річного та 32-річного мешканців Калуша, уже раніше судимих за тяжкі злочини. Невдовзі їх обох затримали, за їхніми місцями проживання проведені обшука, речові докази направлені на експертизи, тіло потерпілого поліцейські направили для проведення відповідних експертиз. Слідчі слідчого управління обласної поліції уже оголосили фігурантам про підозри у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 4 статті 187, йдеться про розбій, та за пунктом 12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.